Родичі бійців п'ятої хвилі мобілізації сьогодні перекрили проїзд до адміністрації президента, заблокувавши автомобілі чиновників. Мами та дружини військових вимагають від президента назвати конкретну дату повернення їхніх хлопців додому. П'яту хвилю забрали до армії торік у травні. Жінки переконані, солдати вже мали повернутися додому. Раніше в Міністерстві оборони заявили, ставку на мобілізованих уже не роблять. Сьома хвиля не потрібна, тому що є достатня кількість охочих служити за контрактом. Для того, щоб п'ята хвиля опинилася вдома, необхідний наказ, підписаний президентом. Представник адміністрації вийшов до протестувальників, узяв звернення і пообіцяв передати його Порошенкові.
Простите уже, Серега, наконец, он уже бедненький устал воевать. Хочет отдохнуть чуть-чуть.
Мій чоловік доброволець, 54 роки йому. Він у мене герой. Я розумію, що він віддав свій, як говориться, обов'язок долг. Так поверніть його додому. Поверніть, і я більше нічого не хочу.